Всім привіт! Що це стукає? А, це, мабуть, новини з технологічного світу до нас завітали. Тиждень вже пройшов, а вони ж то чекають. А ви готові? Тож сьогодні у випуску ми поговоримо про окуляри, які допомагають зрозуміти міміку обличчя. ASUS анонсували портативний монітор ZenScreen. У Європі стала доступна ігрова консоль G Cloud. Створили міні-ПК міні-розмірів. А як щодо його характеристик? Новий супутник NASA б'є рекорди зі швидкості передачі даних. Для чого MediaTek об'єдналася з NVIDIA? Ви ж на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. Ми тут дізналися, що вчені Корнельського університету створили окуляри, які допомагають розрізняти мову за мімікою обличчя. За допомогою вбудованих сонорів вони розпізнають найменші рухи обличчя, а також, використовуючи спеціальні алгоритми, підказують сказані слова. Розпізнавання людського мовлення має широке практичне значення, починаючи від умов, коли говорити вголос неможливо, закінчуючи людьми, які мають вади мовлення. Ці окуляри відрізняються від будь-яких технік розпізнавання мовлення саме тим, що в їх технології використовуються ехолокатори, які за допомогою ультразвукових хвиль реагують не тільки на сам звук, а й міміку людини, передаючи далі ці дані у мікрофони, які розташовані на протилежній стороні окулярів. Така технологія також допомагає розрізнити об'єкти у просторі, їх віддаленість, наявність сторонніх шумів тощо. Ці дані обробляються окулярами, і на основі цього можна створити певні алгоритми та команди. Окуляри вже встигли протестувати при різних життєвих ситуаціях. Зокрема, керуванням меню смартфона, використовуючи лише міміку обличчя, без ніяких звуків. Рівень помилкового застосування становив лише 4-5%. Це дуже непогані показники, враховуючи те, що алгоритми постійно підлаштовуються під користувача. Ця технологія наразі доступна як у вигляді провідної версії, так і у версії з Bluetooth під'єднанням. Давненько ми з вами не говорили про монітори, а сказати насправді є що, тому що вони на місці не стоять. Так, ASUS анонсували портативний монітор ZenScreen з частотою оновлення 120 Гц. Монітор обладнаний рідкокристалічною панелью IPS з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів, яка відповідає формату WQXGA. Також з підтримкою частоти оновлення 120 Гц і технологією Smooth Motion для відображення плавної картинки. ZenScreen має можливість автоматично змінювати альбомну чи портретну орієнтацію за допомогою технології Display Widget Center та спеціальної підставки. Підключатися до такого портативного девайсу можна через USB-C роз'єми, також є роз'єм HDMI.
Важить він 1,2 кг і його товщина по краям 7 мм. Ні про вартість, ні про точну дату випуску нам невідомо. Але якщо аналізувати простори інтернету, то попит на такий монітор точно буде. Та воно й не дивно. Така кількість портативних пристроїв інколи вимагає екранів побільше. А ця новина для справжніх геймерів. Тепер на європейському ринку стала доступна ігрова консоль G Cloud для хмарного геймінгу. Гаджет має ціну 359 євро або 329 фунтів. І хто купить його до 22 червня, отримає безкоштовно 6-місячну підписку на Xbox Game Pass Ultimate і один місяць безкоштовної підписки на Nvidia GeForce Now та один місяць на Shadow ПК. Logitech G Cloud має 7-дюймовий сенсорний дисплей із роздільною здатністю Full HD, співвідношенням сторін 16 до 9 і стандартною частотою оновлення 60 Гц. По обидва боки пристроїв вбудовані джойстики, а у верхній частині тригери. Консоль працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 720G у парі з 4 ГБ оперативної пам'яті стандарту LPDDR4X і накопичувачем на 64 ГБ. А ємність батареї консолі 6000 мАч. Заявлений час роботи до 12 годин. Також G Cloud має вбудований Google Play Store і сумісний з додатками Android. Оскільки ж я побачила оглядів в інтернеті на неї, коли готувалась до цього випуску. Якщо вірити справжнім геймерам, то ця річ того варта. Ну, особисто я не граю в ігри і тому не сильно розбираюсь. А ось ви граєте в ігри і які саме консолі ви використовуєте? Напишіть це все в коментарях і взагалі, які ви ігри полюбляєте. Мені дуже цікаво буде дізнатись. Ну а як вам ось це? Тенденція щодо мініатюризації торкнулася і комп'ютерів 72 на 72 і 45 мм. Такі компактні розміри має новий міні-ПК M6S від Topton. Та при цьому цю крихітку оснастили чотирьох'ядерним чотирьохпоточним мікропроцесором N100 виробництва Intel, який підтримує швидкість до 3,4 ГГц. Інтегрований графічним процесором Intel UHD з 24 виконавчими блоками забезпечує плавну графічну продуктивність. Архітектура Intel Alder Lake N включає в себе ядра Efficiency. Об'єм ОПЗ модуля в нього дорівнює 12 ГБ. Однією з особливостей Topton M6S є його здатність запускати настільні операційні системи, такі як Windows 11.
Також цей міні-ПК має слот M2 2242 для зберігання SATA, активне охолодження з виділеним вентилятором, бездротову карту Intel Wireless IC 7265 для підключення Wi-Fi 5 і Bluetooth 4.2, порти HDMI 2.0 для підтримки двох дисплеїв, Гігабайт інтернет, порти USB 3.2 та Type-A, пристрій для читання карток microSD, 3,5 мм аудіороз'єм і порт USB Type-C для зарядного пристрою 12 Вт 3 А, що входить у комплект. Придбати ж Topton M6S можна в декількох конфігураціях і за різною ціною. Базовий варіант йде за $170 США, а ось повний пакет із накопичувачем від 128 ГБ до 2 ТБ за ціною приблизно від $175 до 277. Я замітила, у нас вже декілька випусків підряд не було новин про космос. Треба це виправити, ловіть свіженькі. Супутник лазерного зв'язку встановив новий рекорд швидкості передачі даних з космосу на Землю. Мова йде про запущений NASA супутник із системою терабітної передачі в інфрачервоному діапазоні хвиль TBIRD. Він продемонстрував швидкість оптичного зв'язку космос-Земля на рівні 200 гігабіт на секунду, що набагато вище, ніж пропонують інші системи космічного зв'язку, такі як от Starlink. Головна відмінність нової системи – це використання для передачі даних лазерного світла замість радіохвиль, які використовують інші супутники. Лазерне світло може передавати до 1000 разів більше даних за один сеанс. Під час випробувань супутник TBIRD передав 3,6 терабайт даних лише за 6 хвилин. Космічне агентство планує використовувати цю технологію на місяці під час місії Артеміс-2. Астронавти матимуть можливість відправляти на Землю тисячі годин HD-відео. На закінчення розповім про колаборацію двох дуже відомих у техносвіті брендів. MediaTek об'єднається з NVIDIA для створення нового мобільного процесора. Компанія MediaTek хоче покращити графічну підсистему своїх майбутніх процесорів, а ще забезпечити їх розширенню підтримкою штучного інтелекту та ігор. Для цього тайванський виробник чіпсетів вирішив звернутися до NVIDIA, яка у цих питаннях має чималий досвід. Відомо, що цю новинку планують випустити вже в наступному році, а призначатись вона буде не лише для смартфонів та планшетів, а й для ноутбуків під керуванням Windows. На цьому наші новини завершились. Ставте лайк, якщо було цікаво, обов'язково пишіть коментарі та ваші побажання, що ви хотіли б бачити у наступних наших відео. Також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і підписуйтесь на наш канал. А я вам кажу па-па, до наступного тижня!